Вправа чотириста шістдесят п'ять. Спростіть вираз і обчисліть його значення. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас за вираз. В першому завданні п'ятдесят чотири а мінус тридцять дев'ять а. Нам його треба спочатку спростити. Давайте його запишемо. п'ятдесят чотири а мінус тридцять дев'ять а. Давайте а винесемо за дужки, і це буде дорівнювати а, що множиться. В дужках у нас буде тоді п'ятдесят чотири мінус тридцять дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати а, що множиться. Давайте в дужках ми запишемо так, як п'ятдесят чотири мінус тридцять і мінус дев'ять. І це дорівнює а, що множиться. Тоді п'ятдесят чотири мінус тридцять, це буде двадцять чотири. І мінус дев'ять. Це дорівнює. двадцять чотири мінус дев'ять, це буде п'ятнадцять. Тобто ми пишемо це а, що множиться на п'ятнадцять, або це дорівнює п'ятнадцять а. Так, вираз ми спростили. Ну, а тепер треба обчислити значення цього виразу, якщо а дорівнює двадцять шість. Записуємо. Якщо а дорівнює двадцять шість, то наш вираз п'ятнадцять а запишеться як п'ятнадцять, що множиться на двадцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте, щоб перемножити, ми запишемо це так, як п'ятнадцять, що множиться, а двадцять шість запишемо два, що множиться на тринадцять. І це дорівнює. Тепер ми можемо п'ятнадцять спочатку помножити на два. Це буде у нас тоді тридцять, що множиться на тринадцять. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо тоді спочатку десять помножити на три, а потім на тринадцять. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Так, дивимося. Тоді десять буде, що множиться. три помножити на тринадцять, це буде тридцять дев'ять. І це дорівнює тоді триста дев'яносто. Добре. Ну що ж, ми кажемо, що спростили ми вираз, це буде п'ятнадцять а. Значення цього виразу при а дорівнює двадцять шість ми знайшли, це триста дев'яносто. Переходимо до другого завдання. Так, нам треба спочатку вираз оцей спростити. Давайте ми його перепишемо. Пишемо вісімнадцять ем мінус п'ять ем плюс, плюс сім M. І це дорівнює. Ну що ж, m виносимо за дужки. В дужках у нас залишиться тоді вісімнадцять мінус п'ять і плюс тоді сім. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це буде m помножити. Давайте ми спочатку вісімнадцять віднімемо п'ять, це буде тринадцять. І плюс сім. Це буде дорівнювати m помножити тринадцять плюс сім це двадцять. І це буде дорівнювати тоді двадцять ем. Добре? Тобто ми спростили наш вираз, і він вийшов двадцять ем. Треба знайти його значення, якщо m дорівнює триста дев'яносто чотири. Ну що ж, пишемо, якщо m дорівнює триста дев'яносто чотири, то наш вираз двадцять ем буде дорівнювати двадцять, що множиться на триста дев'яносто чотири. І це дорівнює. Ну що ж, як можна простіше це записати? Дивіться, двадцять я можу записати як десять, що множиться на два, помножити. А триста дев'яносто чотири ми можемо записати як чотириста мінус шість. То ми пишемо в дужках чотириста мінус шість. І це дорівнює. Давайте перенесемо. десять тоді буде помножити. Ну, а тепер розкриваємо дужки. Пишемо в дужках. Спочатку два треба помножити на чотириста. два помножити на чотириста. Потім буде мінус два помножити на шість. І це дорівнює десять помножити. Так, у дужках у нас буде два помножити на чотириста це вісімсот. Мінус, а два помножити на шість це дванадцять. І це дорівнює десять, що множиться. Ну, можна одразу відняти, але можна і так записати, як вісімсот мінус десять і мінус два. Це буде дорівнювати десять помножити. вісімсот мінус десять це буде сімсот дев'яносто мінус два. І це дорівнює тоді. сімсот дев'яносто мінус два це буде сімсот вісімдесят вісім. Ну і дописуємо ще один нолик, бо там помножити на десять.
Тобто у нас вийшло сім тисяч вісімсот вісімдесят. Значення виразу ми спростили вираз і обчислили його значення. Переходимо до третього завдання. Так, бачимо, тут де z, ми z можемо винести за дужки. Тобто переписуємо дев'ятнадцять зет мінус дванадцять зет плюс тридцять три зет мінус чотирнадцять, це дорівнює. Отже, виносимо z за дужки, там, де це можна, буде помножити. З першого виразу буде дев'ятнадцять, далі знак мінус дванадцять з другого, а з третього буде плюс тридцять три. Плюс тридцять три. І треба не забути ще відняти чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ятнадцять мінус дванадцять це буде сім, то ми пишемо z помножити. В дужках буде сім плюс тридцять три. І відняти чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, сім додати тридцять три це буде сорок. сорок помножити на z, це я можу записати як сорок зет. Мінус чотирнадцять. Все, ми спростили наш вираз. Тепер треба знайти його значення, якщо z дорівнює вісімдесят два. Ну, давайте будемо знаходити. Пишемо, якщо z дорівнює вісімдесят два, то наш вираз сорок зет мінус чотирнадцять буде дорівнювати сорок, що множиться, замість z пишемо вісімдесят два, так, і відняти чотирнадцять, відняти чотирнадцять, і це дорівнює. Ну що ж, нам треба сорок помножити на вісімдесят два. Я пропоную записати сорок як десять, що множиться на чотири, помножити, а вісімдесят два записати як вісімдесят плюс два. Ну і треба не забути відняти чотирнадцять. І це дорівнює. Переношу на наступний рядочок. Ну, давайте міркувати. Це буде десять, що множиться. А в дужках у нас буде тоді чотири, що множиться на вісімдесят. Додати чотири, що множиться на два. Розкрили дужки, і треба не забути відняти чотирнадцять. Це дорівнює. Ну що ж, буде десять, що множиться в дужках. вісім на чотири – це тридцять два, і один нолик – це триста двадцять. Далі чотири на два – це вісім, плюс вісім. І мінус чотирнадцять.
Це дорівнює. триста два плюс вісім це буде триста двадцять вісім. Тобто ми пишемо десять, що множиться на триста двадцять вісім, мінус чотирнадцять. І це буде дорівнювати. Ну що ж, триста двадцять вісім помножити на десять це буде три тисячі двісті вісімдесят. Пишемо три тисячі двісті вісімдесят, дописали нулик. Тепер віднімаємо чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, три тисячі двісті вісімдесят мінус десять це буде три тисячі двісті сімдесят, а сімдесят мінус чотири це буде шістдесят шість. Тобто ми записуємо, що це буде тридцять три тисячі двісті шістдесят шість. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми спочатку спрощували вираз, а потім знаходили його значення. На цьому вправу завершено.